Вітаю всіх глядачів на моєму новому відео, і я нарешті хочу вам показати фінальний результат, як виглядає моя вежа. Отут у мене шухляда, в якій зберігається моя броня, нова і стара. І, до речі, я вам дещо хочу показати. Я тут збудував склад із своїми власними речами. Тут навіть написано: речі Дені дві тисячі двадцять п'ять, не чіпати, приватне. Ну, в принципі, я зараз хочу показати, що супер цінного в них зберігається. Ага, жартую, я все витратив на будинок, а ви що думали? Мале, я пів... Я іще пів острова того розібрав. І, до речі, я тут змінив дизайн, і ось. У мене тут досі стоять пічки, як ви бачите. І ось тут я хочу вам показати мій власний витвір мистецтва. І тут у мене є ще годинник, на якому я можу бачити час, і, і також ще картина. І отут у мене склад, і, до речі, знали, що собаку Стіва звуть Denus, а мій нікнейм Деня, тож це мій братік, і я повісив його картину. Ні, я навіть не повісив, а я навіть намалював другу. І зараз мені треба кісточки. О, бачу першу жертву і... Слухай, скелет, давай по, че- по чесноку. І мені треба лише не ти, а мені треба лише твої кістки. Я тобі сказав, не бийся. Це ти все одно нічого не дасть. І, до речі, як ви можете бачити, я вже збудував свою велику стіну. І спойлер, це зайняло дуже багато часу і три зламаних кайла. Це моє вже третє кайло. І за те, що, ну, ви, в принципі, зрозуміли, глибосланця я розкопав нормально. І зараз зроблю кісткове борошно і перероблю тебе в мій особистий проєкт. А саме один, один єдиний шматочок пшениці для, замо... для замовки тварин. І зараз це моя стара ферма, а потім із нової ферми їжі я збудую і нову ферму хліба, і розмноження мобів. І що ж, я вже починаю все будувати. І як ви бачите, я хочу зробити такий простий та гарний концепт. Це моя власна версія. Якщо, якщо ви хочете, то ні. Технологія запатентована. До речі, там десь кріпер бігав. Все нормально. Тут буде висоту п'ять блоків, а в довжину чотири десь. Десь. І тут І якщо що, то біля неї я ще в, спереду я хочу, не, ні, не там спереду, а зліва десь хочу розташувати ферму їжі, щоб можна було ефективно розмножувати тварин. І зараз все, що мені лишилося, це лише збудувати сам, сам каркас, потім все буде готове, задекорую все і все буде нормально. Ну, а, але, але якщо у вас, мабуть, є питання, Деня, чого вийшло, вийшло не одразу, а лише з, а лише сьогодні? Ні, точніше, ну да, сьогодні, ні, знаєте чого? Тому що це в мене довжелезний запис, хоча, а хоча навіщо я це розказую? Ви і так знаєте, що у мене на відео виходять на вихідних щотижня. І знову мандрівний крамар. Але попався в пастку. Ну, навіщо ти туди ліз? Ну скажи мені просто. Я не тільки у тебе, але й у твоїх лам питаю. І що ж, тут навіть написано: мобам вхід заборонено. Тут живе Дені дві тисячі двадцять п'ять, вхід заборонено для всіх мобів. Що непонятно? Ах, добре, мандрівнику. Ти, це буде твій дім на наступну вічність. І я переміщуюся, і я тут за кадром трошки збудував уже частинку, і я хочу поекспериментувати, що буде, якщо я додам трохи дошок, то що дерева мені на це не вистачить, бо ви вже бачили, скільки я ліса там вирубав. Тож я хочу зайнятися повторною реінвестицією, і, а тобто засадити цей ліс знову паростками у майбутньому і потім його весь зрубати. Ладно, насправді це був, був жарт, то що у мене стільки паростків не вийде, я по, по підрахунку зрубав тридцять два дерева, а це ду- доволі так багато. То особливо для скрині, особливо для скрині, самої бази та іншого. І зараз мені треба лише завести сюди тварин, коли все буде готове, і мені ще треба п'ять, п'ять блоків дерева. Ну, виключно дуба. Бо, і, до речі, я тут трохи оформив свій парк, і зараз мені треба зробити сходи, то що я хочу все отак гарно задекорувати. То то що, ні, ну такий простий вхід на таку прос... на таку базу з хлопця, що в діамантовій броні ходить, це жи...
мати отак, отакі негарні ферми. І зараз мені треба ще сходинок, то що вони у мене дуже швидко закінчуються. Але зараз річ не в цьому, а річ в тому, що я поняв, що коряво розташував. Це не треба було мені робити, і я за кадром це виправлю, але у мен-, мені треба добудувати ще цей стовпик, і я хочу із напівблоків зробити, ну, отакі, ну, я не знаю, ну, я не знаю, побачите згодом. Але зараз мені потрібно лише завести сюди тваринок. Ну, і, ну, і зараз єдина проблема в тому, що у мене закінчилися сходи. Знову. Ох, що ж, що ж, зараз здобуду дерево і... А, можна сюди пройти? Ні, я зрозумів. Ех, мені треба зараз лише зібрати потрібну кількість дерева. Це всього-навсього на всього сім. Це все. Ну це, коротше. Коротше, я тут уже трохи збудував і буду бігти вже на свою нову ферму дерева, то що вирубувати ліс у мене вже бажання немає. Є. І зараз, ось як вона зараз виглядає, але це все на пагорбі збудовано, то що я тут зараз телепортувався і я вже собі зібрав потрібну кількість дерева, і у мене навіть три зайвих блоки лишилося. Я зроблю тут трохи ще декорації останніх, і я ще трохи підрівняв тут, тут те, що не доробив, тож все тепер виглядає по-людськи. Так, залишилося лише із цим парканчиком закінчити, та залишилося ось тільки зробити саму ферму їжі, щоб розмножувати тварин. І я їх зараз заведу сюди. Що ж, я їх завів і займаюся тепер фермою їжі. Вона буде супер проста і ніяких там підвохів не буде. Де звичай-, звичайна ферма їжі. А хто... Зараз я розілью воду і покажу вже варіант, як я її добудовую. І ось, як ви бачите, я вже прибіг з будівельними матеріалами.
І буду будувати. Що ж я ма- добудував, і мені вже су... Мені вже дуже кортить подивитися, як е, буде вона виглядати у фінальному варіанті. Залишилося лише скрафтити шість напівблоків і доробити її до кінця на отакому закаті сонця. Це я хочу додати до неї трошки об'єму, щоб вона була гарною. І отак ставлю на півблоки. І давай з цієї сторони ще парочку вистачить. Да, вистачило. І зараз е, я хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, і, е, і відео підбігає кінця, тож е, з вами був Деня дві тисячі двадцять п'ять, і всім до зустрічі у нових відео.